Ще одна, наступний закид, народ, ще одна. Які ж тут просто чудові по розміру щуки. Дивіться, що робить. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Сьогодні ми знаходимося на новому озері у селі Дідилів. Це озеро буде суто по спортивній ловлі хижака, по ловлі щуки та по ловлі окуня. У водоймі вже запущено багато різного розміру щуки, середньою наважкою там біля двох-трьох кілограм, є багато місцевого окуня. Тож сьогодні попробуємо і половити цю рибу, і я вам покажу в реальності, як це є, скільки її у водоймі, який кльов, на що вона краще клює. А також ми познайомимось з власником та розпитаємо, які ж плани на майбутнє. Вже не терпиться отримати першу покльовку, я вішаю свою приманку та розпочинаю. А ви обов'язково підтримайте вашими лайками та підписками на канал. А який колір більш естетично виглядає для вас? Ось такий лимончик чи все ж таки біло-салатовий? Напишіть свою думку в коментарі. Для мене все ж таки найкрасивіший колір в усій лінійці апстріму – це є біло-салатовий, і саме з нього я розпочну сьогоднішній пошук щуки. Ось ми побачили вихід щуки і зрозуміло, що е, це все зовсім недалеко від берега. Поки я намагаюсь кинути туди чим подалі, щучка себе показує от в береговій зоні. Ох ти шо! Ох ти шо, як затрусила мордою. Ой-ой-ой. Фрикціон у мене не працює взагалі.
І бачите, як я її запримітив, що риба саме недалеко від берега показалась. Зменшився на один грам вантажку, і в береговій зоні вона з'їла. Використаємо рукавицю для того, аби зручніше було тримати щуку. Гарна щука, ну це гарна щука реально. Опа. Рибка. Ходи до нас. О-хо-хо-хо-хо. І одразу приманка на березі сама вилетіла з її морди. Три грама, білосалатовий, три дюйма. Буквально стільки мені знадобилось. Хвилин десять-п'ятнадцять. І дивіться, яка ракета в руках. Ну це дуже гарна щука. Щука мінімум як на два кілограма. Окрас, забарвлення плавників дуже цікаве. Вони такі рожеві. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Просто танцює, танцює в руках. Краса, це просто краса. Перші емоції, перший заряд вже отримано. Сьогодні в нас досить сильний вітерець, який так добряче тягне шнур та й заважає добре проводити. Тому можна виокремити тільки ту половину водойми, яка є більш комфортна для риболовлі, де вітер все ж таки дує в спину. Але тільки що мені телефонував товариш і каже, що щука клювала ось з того берега декілька днів тому найкраще. Саме там, де зараз дуже сильний вітер. Ну, доведеться перевіряти і йти ловити в некомфортні умови.
Як я й думав, треба цю щуку було просто знайти. Ми перемістились в дуже некомфортні умови, вітер в спину, але тут стоїть чотири рибака разом зі мною, і тут щука клює. Я просто бачу, там щука, там щука. Я тільки зупинився, одразу взяв, одразу ще дві покльовки. Риба стоїть на ближній брові, на недалекій відстані, і вона одразу почала відгукуватись на запропоновану приманку. Ох, яка хороша. Оце хороша. Оце така мамочка добряча, і вона так гепнула в підриві прямо. Дивіться, що вона в кущі лізе. В кущі лізе. Ох, да. Лайтова снасть. Але, скажімо так, для такої риби навіть її відчувається, що моментами можна було би і, і попотужнішу. Охо-хо-хо-хо. Таку рибу та її руками втримати навіть проблема важко. Бореться просто шалено. Ось так вона бере нашу приманочку.
Три грамчика всього стоїть, так як рибка недалеко від берега, і продовжуємо працювати такою вагою. Закид тут буквально, як бачите, десять-п'ятнадцять метрів я виконую. Фрикціон після рибки закручуємо, але на виважування його обов'язково потрібно попускати, інакше така риба може просто-запросто чи порвати, чи при критичних кутах навіть зламати спінінг. Це не шнурки, з ними вже потрібно бути значно акуратніше. В попередньому місці десять хвилин і одразу чотири клювання. Але після того закінчились. Е, ну і це щука, це нормально. Треба змінити місце. Яка подача просто. Яка покльовина цієї щуки. І я бачу, що приманка в самій шахті. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Все, відірвала. Не відпустив фрикціон, відірвала. Фух, така потужна. І під берегом куча всіх цих гілок, очерету. Я розумію, що я можу відпустити фрикціон, і вона в них піде. І тоді не знати, витягну, не витягну. Я думаю, зараз нахрапом потримаю, але порвала. Все ж таки порвала, тому що об ці всі, скажімо так, абразиви, гілки, очерети і шнур легко зрізається. Ну нічого, емоцій подарувала, покльовка шалена. Перев'язуємося, ловимо далі. Друзі, познайомлю вас також з Володимиром. Саме він є власником цієї водойми. Розкажи, як взагалі з'явилась ідея створити озеро, ну і які кроки цього року ти вже зробив для цього?
Вітаю. Ідея була досить простенькою. Я побачив оголошення, що буде аукціон. Спробував прийняти участь в ньому і виграв. Як ви бачите, я тут. Дуже дякую своїй коханій Юлії, яка мене намовила на це і сказала, якщо я не спробую, то я пошкодую. Я спробував. Зараз дуже багато роботи було пророблено. Ми почистили берегову лінію, вивезли дуже багато сміття. На жаль, не берегли його до цього і воно було засмічене. Ми вивозимо, ще досі працюємо, ще роботи багато.
І плануємо зробити тут спортивну водойму.
Розкажи також про те, скільки і яку рибу було запущено, тому що я бачив, вже були рибаки і викладали гарних щук, тобто, як я розумію, була запущена риба гарного розміру.
Так, ми зробили запуск риби в три етапи, і ми зараз запустили в районі е, біля двох тонн риби. Розмір риби в середньому два кілограми, але ми плануємо ще зариблювати. Е, для когось два кілограми це вже трофей, але ми хочемо ще е, запустити сюди щуку більшого розміру п'ять, шість, сім кілограмів.
Це є круто, ви побачили і сьогодні, мене часто радували саме такі щуки два два п'ятсот, а коли тут з'являться от такі монстри, то <laughs> рибалка стане ще цікавішою, тому що ну, така риба з твоєю снастю може зробити все, що захочеш. Розкажи нам також про те, де знаходиться водойма, як людям сюди приїжджати, як знайти її.
Е, водойма знаходиться в селі Дідилів, це київська траса, е, тридцять кілометрів від центру Львова. Е, досить зручний доїзд від самої траси двісті метрів.
І розкажи нам також про умови, як я почув, риболовля тільки спортивна, познайом глядачів з правилами.
Е, так, ми думали, як правильно організувати тут е, риболовлю, і вирішили, що все ж таки ми хочемо бути частиною того ком'юніті спортивного, і в нас буде виключно спортивна риболовля, тобто зловив, відпустив.
Угу.
Е, на сьогоднішній день діють е, такі умови, що це триста гривень з людини е, світловий день. Для учасників бойових дій це мінус п'ятдесят відсотків.
Я вже зловив на біло-салатовий, зловив на ультрафіолет, а зараз попробуємо темний твістер. Знову ж таки, ще одна саме кардинальна зміна приманки. І я працював вантажком три грама, а зараз використаємо чотири грама, коста ракета. Е, і, я повторюсь, інший тип приманки. Цього разу саме ось такий твістер. Закидаю туди під дерево, обривистий бережок, улюблені місця щуки. Оце голодний, оце просто голодний окунь. Дивіться на розмір приманки і на розмір окуня.
Сюди її! Ах, прям ще одну щуку. Дивіться, як вона просто мордою трусить. Які в неї широкі качки. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. Вудочка грає. Ух, ну це було потужно. На жаль, на жаль, вона зійшла. Але як же ж це було потужно. Ще одна, наступний закид, народ, ще одна. Ах, які ж тут просто чудові по розміру щуки. Дивіться, що робить. Добре, що я встиг відкрутити фрикціон, бо такий ривок вона дала. Як перед тим мене обірвала на такому різкому ривку, так само і ця хотіла стартанути. Ох, яка мамочка. Яка мамочка. Фух, це емоції, та, це рибалка. Ходи сюди, риба. Ходи сюди. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Ах, шнур в корчах замотаний. Шнур просто по корчах йде, а риба десь за корчами. Опа. Прорвала. О-хо-хо-хо. Просто дивіться, просто дивіться, яка мамка. Яка мамка. Супер потужна, просто супер потужна. Фух. Щука знайдена. Ну і тепер час отримувати емоції. Ловити і отримувати емоції. Ну а риба саме така, яка дарує неймовірні просто відчуття. І від боротьби, і від покльовки, і від того, що з такою рибою дуже приємно собі зробити її фотографію на пам'ять.
Ще риба. Таке враження, що вона там не закінчується. Ого. А от і шнурочок. От і шнурочок. Не знаю, чи це запущена, чи це мені просто потрапила на гачок місцева рибка. Але, як можете бачити, є і така. І знову ж таки, все ж таки свірл, хоч він і великий, масивний, і я його поставив для того, аби збільшувати розмір риби, все ж таки шнурочок його теж не пропустив. Роздерло мені вже його дуже сильно, так що будемо замінювати. Ну і повернуся знов саме до біло-салатового. В цьому місці я його ще не кидав, а риба тут ловиться, тому пропрацюємо зону і ним. В шахті в неї приманка просто в шахті. Вона реально її просто зажирає. Ходи, ходи. Опа, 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 не скачи, не скачи. А також на цій водоймі вже п'ятнадцятого листопада пройдуть спінінгові змагання, на які ми усіх вас запрошуємо. А щоб зареєструватись, то під цим відео я прикріплю посилання, ви переходите в телеграм-групу і там в особистих повідомленнях до організатора вже можна саме і записатись на цей турнір.
Риба знайдена, риба не те, щоб клює, риба реально просто херачить. Кожен закид, кожен другий закид – покльовка, покльовка. Міняєш приманку – покльовка. Риба стоїть, риба голодна, риба агресивна і риба їсть. Риба. Ну це, до речі, невелика щука. З далекої відстані і невелика щучка. Так і є. В березі, як бачите, стоїть крупнячок, а там подалі на викиді шнурочок.
Завершую рибалку. Це було дійсно декілька годин активної ловлі. Сам жор щуки відбувся десь приблизно з десятої ранку до одинадцятої тридцять. В цей період покльовки відбувались просто одна за іншою. Ну і ви самі побачили, там на березі було більше десяти щук. Водойма в цілому сподобалась. Скоро я поїду на неї також і на змагання. До речі, реєструйтесь також. А також обов'язково підписуйтесь на канал та зустрінемося в нових випусках.